Польща хоче відкрити навчальний центр для тренувань на ракетних системах «Хаймарс» на своїй території. Про це повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак у Твіттер.
Вот он, звериный нацизм в самом что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Ми хочемо, щоб у Польщі було створено академію «Хаймарс», де будуть проходити навчання військовослужбовці різних країн з використанням цієї ракетної системи, зазначив очільник Міноборони Польщі. Він додав, що в Торуні проходить конференція «Європейський артилерійський саміт», де обговорюються деталі цього проекту. За словами міністра оборони Польщі, перші «Хаймарси» прибудуть до Польщі наприкінці цього року. Крім того, нещодавно прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що на території його країни будуть збудовані склади озброєнь для кількох тисяч одиниць військової техніки НАТО. Таким кроком Варшава має на меті підвищити безпеку власної країни.
Ми ретельно відстежуємо і аналізуємо. Будемо робити це в геополітичному контексті разом із нашим першим на сьогодні спікером Олександр Хара, <clears throat> дипломат, експерт Центру оборонних стратегій, долучається до нас. Мої вітання, пане Олександре.
Добрий вечір.
Почнемо, напевно, з того, що патріоти в Україні. Вчора ця новина надійшла від німецького уряду, сьогодні її підтвердив наш міністр оборони, про те, що системи протиповітряної оборони «Петріот» від Сполучених Штатів, Нідерландів і е, Німеччини вже на території України. Е, згадується, коли, власне, було оголошено про це рішення, сталося це двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, фактично, через чотири місяці після оголошення е, рішення було реалізоване. Це настільки швидко, наскільки було можливо?
Ну, виходить так, оскільки Європа дещо розслабилась після дев'яносто першого року, коли головний противник був вже не противником, а здавалося партнером, принаймні у певних столицях. І, власне, всі ці процедури, які потрібні для того, щоб прийняти рішення, спочатку політично надати таку зброю, потім необхідно тренувати було наших бійців, ну і, власне, потім дати цю зброю. Ну і зрозуміло, що коли дається така зброя, це не означає, що віддають своє, віддають те, що є зайве або производять. Да? Але надзвичайно важлива подія, насправді, оскільки така високотехнологічна зброя – це не лише захист українського неба від російських ракет, але це така ознака довіри. І це означає, що і інші технологічні вироби системи озброєння такого типу можуть бути надані.
І, власне, ми можемо зробити, і сподіваюся, що зробимо наступний крок. От буквально минулого тижня міністр закордонних справ України сказав про пропозицію України формувати загальноєвропейську ту систему протиракетної, протиповітряної оборони. Тобто, в принципі, ми, ми поки що не є членами НАТО, але хочемо йому бути. І тому зараз щодо нас це питання взаємосумісності. Але в цілому це гарна ідея, щоб протиставити те, том, тій системі, яку сформувала Російська Федерація від Кольського півострову, далі по російській території, Калінінград, звичайно, окупований Крим і вниз туди до Тартуса в Сирії. І Росія використовує так звану технологію заборони доступу і маневру, фактично використовуючи систему П П О в якості наступального озброєння, тобто фактично вона загрожує будь-чому, будь-яким силам та засобам НАТО, які знаходяться в радіусі дії. Тому Україна це була б дуже важливим таким елементом такої системи. Так що сподіваюся, що з прийнятим рішенням в грудні буде і інше рішення, яке нас буде інтегрувати в загальну європейську систему П П О і ПРО.
В яких часових рамках ви бачите реалізацію цього рішення? Бо навіть з тими самими патріотами ми чули дуже різні дати, власне, того, коли ж вони стануть на а, захист українського неба. Ці дати постійно варіювалися, варіювалися і терміни підготовки. Ну, а зрештою, от маємо результат – чотири місяці. Ті перспективи, про які ви говорите, які, ми сподіваємось, дійсно усвідомлюють в Альянсі, як ви бачите їхню реалізацію? Наскільки швидко це може відбутися?
Ну, поки що такої дискусії на, на Заході навіть і не велося, передусім в Сполучених Штатах. Хоча я хочу нагадати, що за часів президента, президентства Ющенка українська сторона пропонувала Сполученим Штатам розмістити на території України елементи національної системи протиракетної оборони. Хочу нагадати, що в Польщі є як системи радарні, так і протиракети, а в Румунії є радарні системи. Ми тоді пропонували, зокрема, і в Криму, власне, там в горах поставити систему спостереження. І шкода, що тоді не пристали на таку пропозицію, бо ситуація могла би бути доволі іншою. Але в цілому слід сказати те, що свідомість наших західних партнерів доволі повільно змінюється. Безумовно, ми бачимо шалений, скажімо так, шалену еволюцію, якщо розглядати окремі країни в окремому, скажімо, контексті, наприклад, та ж сама Німеччина, соціал-демократичний уряд, а не християнські демократи, прийняли рішення надати нам зброю з самого початку. Ось, а питання в чому? Що соціал-демократи ще з радянських часів, з кінця шістдесятих років, Вони були прихильні Москві, не хотіли її дратувати. Тобто є певна, певна, скажімо так, еволюція. Але не настільки швидко, наскільки змінилася ситуація, на жаль, і не, не настільки швидко, наскільки ми хочемо. Оскільки зрозуміло, що в європейських столицях, да й Вашингтоні беруть до розрахунків ядерний фактор Російської Федерації, і тому зрозуміло, що намагаються, як їм здається, не провокувати, не ескалювати ситуацію. Тому сказати про часові рамки я не можу, оскільки такої дискусії поки що не започаткована, її тільки оголосив наш міністр.
Угу. Угу.
Я думаю, що це доволі цікаво буде для наших західних партнерів, враховуючи не лише загрозу з боку Російської Федерації, але також і на Близькому Сході ми бачимо той же самий Іран, особливо з таким наближенням з Російською Федерацією, стовідсотково він отримує певні технології, якому, які їм бракують від Російської Федерації. Ми бачимо в ту ж саму Північну Корею, яка доволі успішно розвиває ядерну програму, ракетну програму. От і, власне, тому загрози європейським союзникам Сполучених Штатів, вони збільшилися. І, звичайно, що така країна, як Україна, в стратегічному місці, вона, зрозуміло, буде корисною.
Ви згадали про Німеччину і її, власне, еволюцію поглядів. Непростий шлях до усвідомлення реальних загроз, але він відбувся. І от нині канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував швейцарський уряд за його позицію нейтралітету. А, власне, ця позиція не дозволяє Берліну поставити швейцарські боєприпаси в Україну. Це, зокрема, боєприпаси для зенітного танка «Гепард». А, ну, по-перше, приємно чути таку риторику від канцлера Німеччини. А по-друге, в чому причина швейцарського нейтралітету? От можемо просто одразу згадати і Фінляндію, яка теж обирала собі, ну, багато років вона е, обирала доктрину е, нейтральності, але події змусили її не просто перестати бути нейтральними, а блискавично вступити в НАТО. Зі Швейцарією чому не так?
Ну, по-перше, напевно, тему, що Швейцарія доволі непогано захищена горами і знаходиться доволі в глибині дружніх, вже дружніх країн, бо зрозуміло, що свого часу, коли приймалося рішення про нейтралітет, перед тим були криваві війни за територію, там релігійні, інші речі. Ось, і зрозуміло, ця віддаленість від імперії зла, вона грає важливу роль.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.